Цікавий експеримент також американські вчені проводили з меблями. Меблями. Ми всі знаємо такий модний термін ергономіка, це, власне, зручність, та, зручність меблів у використанні. І вони проводили дослідження стосовно нашої гнучкості в прийнятті рішень щодо серйозних покупок. Конкретно в випадку цього експерименту мова йшла про гнучкість у прийнятті рішення купівлі автомобіля. Ну, не, не дешеве задоволення. І довели, що якщо ваші клієнти, які мають намір, лише намір придбати автомобіль, будуть сидіти в зручних для них кріслах, на м'якеньких диванчиках, там, де не потрібно тримати спину, нічого тобі <laughs> ніде не давить. Тобто тобі дуже-дуже комфортно, максимально комфортно сидіти, то твоє рішення буде мати більше шансів на користь купівлі автомобіля. Тому думайте, думайте, якщо ви ведете переговори, якщо ви дуже сильно залежите від, від рішення другої сторони учасниці переговорів, думайте, де ви будете проводити ці переговори, чи це буде незручний якийсь класичний підхід, і це буде кімната з класичним столом переговорів, чи, можливо, це буде ресторан з дуже затишною атмосферою, а що найголовніше, з дуже затишними кріслами або диванчиками, тому що це має надзвичайно сильний вплив на те, як ми думаємо і як ми приймаємо рішення.